Магія голосу. Саме під такою назвою мільйони українців писали двадцять п'ятий диктант національної єдності дві тисячі двадцять четвертого року.
Український радіодиктант національної єдності – це про своє, про наше.
До написання диктанту долучилися студенти, викладачі нашого університету та представники управління Державної служби якості освіти у Рівненській області Святослав Сидорук та Галина Коломис.
Стурбовані, що найнижчий показник використовують українську мову. Педагогічної Рівненської області. Державна служба якості освіти проводить, будемо сьогодні говорити про результати безпосередньо п'ятдесят два відсотки респондентів зазначили, що для них є
Саме з ними студенти мали можливість обговорити важливі питання, які стосувалися мовного процесу в Україні, якості освіти та впровадження нових проєктів задля покращення навчального процесу.
значніший під час організації освітнього процесу. І
Мова – це наша зброя. Ви знаєте, як важко сьогодні нашим захисникам, які знаходяться на передовій, виборюють нашу незалежність.
наша мова
Святослав Сидорук поділився важливою інформацією про стан української мови в освітньому процесі.
для учнів, вони внеслися більш в цілому по націоналістам наразі має назву форму інституційного, які є переважно.
Під час виступу він розповів про результат моніторингу, який показав, що українська мова потребує більшої підтримки у повсякденному спілкуванні.
У нас доволі високі показники навіть на фоні західного макрорегіону, на фоні України в цілому. Там же, де е, мова йде про використання соціальних мереж, де мова йде про використання спілкування по телефону, в побуті, е, бачимо, що ще є цілий ряд проблем.
Студенти факультету журналістики перед написанням радіодиктанту мали можливість поставити і свої запитання гостям.
Є потреба у освітніх платформ або додаткових курсах з вдосконалення знань української мови. Як на Рівненщині налагоджено такий процес, особливо для внутрішньо переміщених осіб?
Такий захід має не лише освітню мету, а й виховує почуття гордості за нашу мову, адже важливо, щоб молоде покоління усвідомлювало свою роль у збереженні культурної спадщини.
Цікавим питанням було і взагалі що педагогів зазначили, що відповідають українською
Радіодиктант національної єдності обірвала повітряна тривога. Це, як кажуть освітяни, досить символічно, адже попри війну ми продовжуємо плекати рідне слово, бо мова таки має значення.
освітнього процесу. І бачимо, що дев'яносто чотири.
Віталій Карпець, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.